Привет, друзья, с вами снова я, SonyaSky. И смотрите, там что-то в траве, оно шевелит. О, это сюрпризик.
Вау!
Вот, бубка слаймичи, я что там.
Е, Равлик Боб.
Бубка... А, равлик Боб. Э, э, так, так, так. Да, это ведь, э, кстати, Лала, Ривань, Тирисько, Хоботяк, Пан-Пан. Клас! Нам випав Тирисько.
Вау! Який тигрисько!
Його... Я всех покусаю. <laughs> Ладно, шутка.
Яблучко несе тигрисько. Он який у нас смаколик банановий.
О, под...
Може здаватись, що кігті величезні, а погляд, ух, який грізний, а насправді грайливий, як велике кошеня. Ось такий у нас тигрисько.
О.
М-м.
Э, яблучко вода.
Вау, що там?
Ммм, дивіться.
М-м, смаколик.
Рулетик. Ммм.
<laughs> Ого. Ну як тобі на смак?
Ммм.
Це натуральні солодощі.
Угу. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.